Іди, тебе теж хочу познімати. Іди, ти телезірка в нас будеш. Ти будеш у нас телезірка.
Цей собака їй дістався разом із новим житлом, розповідає переселенка з Маріуполя Світлана Корабльова. Сюди вона переїхала місяць тому. У попередній орендованій квартирі жінка прожила 2 роки, поки власниця не збільшила ціну найму.
Квартира була в занедбаному стані, вона залишилася від батьків військового, який зараз служить, і він мені просто дозволив там жити з умовами, що я там буду робити якийсь ремонт і так далі. Потім він цю квартиру продав, я її ще орендувала якийсь час певний у нової власності, але ось якраз місяць тому вона мене сповістила, що з нового року ціна оренди підніметься з 7 тисяч до 15.
Каже, не була готова платити таку ціну, тому взялася шукати нове житло.
Не всі хочуть брати переселенців собі в квартири, не хочуть брати з дітьми і не хочуть брати з тваринами. А в мене бінго, я переселенка з тваринами і з дитинами двома. Тому було складно знайти. І знову військовий здав мені цю квартиру, і ми переїхали сюди.
Щомісяця жінка сплачує 5 тисяч гривень за оренду, плюс 3 тисячі за комунальні послуги. З 29 січня частково покривати ці витрати буде держава. Це субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб, говорить завідувачка сектору призначення компенсаційних виплат міського департаменту соцполітики Світлана Упиренко.
Дуже дорога вартість цієї оренди. Люди взагалі попали в такі складні життєві обставини, маленькі доходи.
Отримати гроші, пояснює, зможуть переселенці, які не мають власного житла або їхнє житло зруйноване або непридатне для проживання. Хочуть орендувати житло, але не мають достатньо коштів для цього або витрачають понад 20% своїх доходів. При цьому вони не мають брати участь у програмі безкоштовного проживання «Прихисток» та отримувати від держави допомогу на проживання, окрім субсидій на житлово-комунальні послуги. Подати заяву можна в центрі надання адмінпослуг або в сервісному центрі пенсійного фонду. Принести із собою потрібно документи, а ще договір про оренду. Без нього грошей не отримати, каже начальниця відділу обслуговування одного із сервісних центрів Черкас Наталія Сергієнко.
Разом звертається орендар і орендонадавач, укладають угоду і подають заяву. Якщо необхідні ще якісь документи, то ці документи подаються вже при розгляді кожного конкретного випадку. Це буде одній стороні надаватися субсидія, іншій стороні цього договору буде надаватися компенсація на податки, які цей орендодавець сплатив у зв'язку з заключенням цього договору оренди.
Якою буде компенсація, визначатимуть індивідуально для кожної сім'ї.
Кількість людей, які орендують цю квартиру, чи є в складі домогосподарства інваліди, чи є неповнолітні дітки, чи ці дітки навчаються за денною формою, чи може вони проживають в гуртожитку. От як Для випадку субсидії, яка надається на житлово-комунальні послуги, враховуються доходи всіх членів сім'ї, які фактично проживають в домогосподарстві. І якщо хтось із членів домогосподарства зареєстрований, але фактично не проживає, то такий член родини не включаються його доходи для розрахунку.
Та будучи переселенкою, яка переїздить з однієї квартири на іншу, подати заяву на компенсацію вона не зможе, говорить Світлана Корабльова.
Моє житло знаходиться на окупованій території в Маріуполі, і в мене просто немає цього висновку, що воно в мене офіційно зруйноване або пошкоджене. І я в таких програмах не можу прийняти участь, я не можу отримати компенсацію від держави, я не можу стати в чергу на якесь житло. Тому для кого ці програми, я чесно не розумію. Для тих людей, в кого є доступ до власного житла, в мене нього немає.
Немає жінка і договору про оренду, бо укладати таки хочуть не всі власники.
Ми підлаштовуємося під ті умови, які нам дають орендодавці. Якщо орендодавець не хоче робити договір, то ми будемо згодні без договору заселятися, аби хоч кудись заселитися. Основна умова в тому, що в мене було житло, і зараз в мене його нема через російську агресію. І я вимушена знаходити якесь інше житло і покривати його за свої кошти. І неважливо, який відсоток від мого доходу офіційно. У мене чоловік військовий, той доход, що в мене є, він йде зараз весь на фронт.
Хто врешті матиме право на субсидію та чи отримають її ті, хто не може підтвердити факт руйнації житла, наразі невідомо, каже завідувачка сектору призначення компенсаційних виплат Світлана Уперенко.
Можливо, будуть подалі вноситися зміни в цю постанову, яка розширить більше поле отримувачів цієї субсидії. А на даний період вимога: немає власного житла, або є житло, яке зруйноване, або непридатне для проживання.
Анастасія Кашоїт, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.